Ну що, друзі, всім привіт! Я думаю, новину ви вже знаєте, що Кабмін відмовився продовжувати пільги на нульове розмитнення щодо електрокарів. Железняк повідомив, що не очікуйте. Е, я думаю, всі ми розуміємо, що надія вмирає останньою, але тут же розуміємо, що тої надії вже немає. Давайте будемо трішки розбиратися, але покажу, що сьогодні на ринку. На ринку сьогодні шашличок. Шеф-кухар Володя я бачу на місці. Зараз ми підемо сьогодні, проаналізуємо, що продається. Хто у нас перший долучився? Добрий день. То я запрошую також на шашличок до шеф-кухара. Пан Володя, доброго здоров'я. Вас бачу якраз рух.
Бачите, у нас сьогодні дощ трошки падає, ми все сюди перенесли.
Ага, дуже гарно.
Картопелька.
Щось дуже біля вас багато людей. Ви ще нікого не годували сьогодні, Володя?
А як не годували?
Люди голодні? <laughs> Набирайте, набирайте. Гарно є. А ми йдемо трішки, друзі, ще пройдемося. Проаналізуємо, що продається. Я завжди, друзі, наголошую, що завжди перед купівлею обов'язково перевіряйте автомобілі по CarVertical. Це історія автомобіля, яка дасть вам розуміння, що було із автомобілем. Або дасть розуміння, що автомобілем все добре, це воно там по страхових перевіряє, документи, історію офіці... офіційного С Т О. До речі, сьогодні також про CarVertical дещо розкажу цікаве, а то люди деколи до мене питають і не можуть ніяк розібратися. Давайте ми тоді та. Промокод, до речі, Roma або посилання внизу. Користуємося знижечками. Знижечка двадцять відсотків вам автоматом підтягне, друзі, якщо ви, ви відразу е, просто-напросто законектитесь, так би мовити, перейдете, давайте так, за посиланням, яке буде під відео. Ну що, з нульовим митом, на жаль, всі ми чекали. Поправочка була. Коли надали поправку, всі вже кричали, що все буде добре. Багато блогерів, е, <laughs> як кажуть, піднімали рейтинг. Я тоді, якщо хто за мною слідкує, друзі, ви знаєте, я тоді просто мовчав, бо я розумів, що ще нема про що говорити. Поправка – це тільки, тільки можливість, але вже знаємо, що від, відмова, Кабінет міністрів дав відмову, Железняк сказав, це заступник голови по фінансах, він сказав, що нічого не буде, не очікуйте. Він там це пояснив, що в нас в бюджеті немає коштів і в нас є певні обов'язки, тому, каже, не буде нічого. Як кажуть, заспокойтеся. До речі, дивіться, який масштаб сьогодні на ринку. Ну, давайте ми цей трішки по цьому. Тому, що, хотіли? Хотілося б ще, мабуть, нульове мито. Хоча я знаю, що багато людей вже знало, що нульового мита не буде. Точніше, не то, що знали, а десь, десь така думка в них була, тому що я бачив, що е, багато хто закупляв автомобілі. Це правда, це факт. Я, до речі, багато, багато людям привіз по декілька в руки, <laughs> чесно вам скажу. Тому люди щось знали. Але будемо говорити, як є. Е, думали, що все-таки якось воно протягнеться. Так було, до речі, минулого року. Якось протягнули. Та? Тобто все-таки Все-таки якось воно було. А вже цього разу, як кажуть, є ще маленька якась надія, я вам так скажу, якась маленька надія, хто хоче це, це нульове мито, для тих людей кажу. Для вас надія є якась там, там три відсотки, ну це дуже мало, це просто ні про що. Я вважаю, що це, знаєте, як кажуть, говорити про надію е, того, що може бути, ну коли тобі вже явно говорять, що ні, то, то це вже, в принципі, як на мене, це, це не потрібно. Не потрібно малювати ілюзій в цій, в цьому напрямку. Тому по цьому питанню, друзі, ми сьогодні закриваємо. Не буде мита. Все, це вже нам говорять прямо, знаєте, а ми з надією кажемо, а може. Оце десь, знаєте, таке відчуття, що ми хочемо бажане, ну хто хоче нульове мито, видати за дійсне. Хто займається розборками, до речі, на сьогоднішній день, я вже також інформацію трішки почерпав, люди вже піднімають ціни на запчастини, що ви собі розуміли. Тобто ціни на запчастини піднімаються. Чому? Тому що автомобіль, який був привезений раніше, нульове, нульового мита не було. Ну, тобто мито, П Д В, тобто машина просто приїжджала, платилося там тих самих кіловат євро. сто кіловат, сто євро платилося, щоб автомобіль сюди попав. То зараз, то зараз, я думаю, ми всі розуміємо, що картинка міняється, автомобіль буде привезти дорожче, а якщо його буде дорожче привезти, то буде що? Все правильно, буде ціна просто інша. Тут же перевернений листочок. Ось і все. Ось така картинка на сьогодні. Це то, що до мита. Давайте по CarVertical, друзі, ще також обіцяв відкрити. Покажу, розкажу. Давайте з чогось почнемо і підемо в якусь сторону, бо автомобілів, направду, є багато, тому місця максимально попробуємо сьогодні охопити більшу кількість. десятий рік, п'ять триста, один і шість, двісті сорок. Телефончик в кадрі. Якщо когось цікавить, друзі, надаємо послуги перевірка по всіх містах України і можемо перевірити будь-який автомобіль, який ви собі сподобаєте. чотирнадцятий рік продається за одинадцять тисяч вісімсот. Міні Купер один і шість, бензин, автомат. По CarVertical пише до мене один із наших, може, підписників, може, глядачів. Роман, вас дивлюся, там все-все-все. Де там машинку перевірити можна? Чи перевірити, я кажу, дивіться, можна зайти на, на почати з CarVertical. І з того, мені здається, почалася образа на мене. Тому я в відео звертаюся, не ображайтеся, давайте вам поясню, бо пробую людині пояснити, він якось не розуміє. А що не розуміє? Каже, я відкрив CarVertical, там нічого нема. Дивіться, скажу, CarVertical нічого немає, це трошки цікаво все, бо я вже не вперше, коли люди йдуть на зустріч і мені скидають фотографії, бо я пишу, скиньте, ну, там, фото чи звіт мені, щоб я подивився, чого саме там немає. Люди шукають дуже часто, ми всі, давайте так, всі ми шукаємо дуже часто, що нам потрібно що? Нам потрібно пробіг. І коли ми відкриваємо і нема цього пробігу, ми, ми говоримо, що CarVertical не відкрив, не показав. Насправді CarVertical нічого вам показати нового не може, він може показати те, що є Те, що є в офіційних даних. Тобто він робить запити на ресурси, з цих ресурсів вам проявляє інформацію, подає її. І от у вас все дуже просто, дуже часто таке є. Коли CarVertical відкриваєш, він показує по Інтерполу все добре, в таксі не був, по страхових все ок, ви зрозуміли. І не показує пробігу, тому що власник ні разу не був на офіційному С Т О. Він не був там, просто його там не було. І вже стоїть питання, CarVertical не показав, добре, але ж страхові випадки він показав, це важливо, чи автомобіль битий чи ні. От коли такий звіт приходить людям, люди кажуть, що, люди кажуть, що не хочуть. Значить, тільки що власник сидить, заховав цінник і каже не показувати. Бачите, автомобіль оцей Ford продається тільки унікальним людям. Не нам з вами, хто дивиться зараз відео, для нас цей автомобіль продажу не йде. Здалека мені махає, що не показує, цінник заховав. До речі, цікаво, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чому, чим людина керується? Він прийшов на ринок показувати всім автомобілі чи тільки комусь? І коли підходить блогер показати більше, більшій аудиторії, людина каже, не показуйте. Є якийсь, мабуть, досвід. Треба показувати невеликій кількості, я вже так <laughs> утрирую. Добре, друзі, з CarVertical ми також розібралися. Шкода у нас в кадрі сім триста, одинадцятий рік, один і вісім, бензин, механіка. Все правильно в цій Шкоді. Універсал. І, в принципі, це добре, що є можливість універсал взяти для себе. Вони зараз є найбільш популярні. До речі, я колись про це вже розповідав. Хто б міг подумати, що універсали, які колись з Європи до нас приїжджали дуже рідко, що ми так їх полюбимо. Всі любили класично хетчбек, седан, правда? Ну ж було таке. Універсал сприймався, як там катафалка, пам'ятаю, говорили навіть. Тепер універсал — це номер один. Ви, якщо для себе купляєте автомобіль, то розглядаєте однозначно універсал, тому що потім на продажу, це ж будь-який автомобіль, який ви купляєте, на продажу буде точно веселіше. Добрий день. Та я вже показав телефончик, салон. Давайте салон ще покажемо. Продавець поруч, можемо заглянути в салон. В салоні все гарненько. Ну та, бачите, наскільки яскраво виглядає, коли салон не просто чорний, а в такій, такій колірній гамі. Угу. Так, ще раз покажу телефончик. Значить, Volvo двадцять чотири п'ятсот, шістнадцятий п'ятнадцятий рік, дев'яносто, два і нуль бензин, автомат семимісна. Сімейний автомобіль, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Тому, друзі, якщо когось цікавить Volvo, інформація була. Ми йдемо до Гольфа, давайте.
Друзі, скільки ми в цьому відео сьогодні вже підняли тем, правда? Навіть у нас є людина, яка дуже цікаво сиділа в автомобілі, не хотіла показати автомобіль. Це теж цікаво, чому так відбувається. Хтось напише, що щось він там ховає. Ну, якщо би щось ховав, то сидів би вдома, правда? Типу десь так. А раз ти вже приїжджаєш на продаж машини, то здавалося б, що ти маєш її показувати усім і будь-кому, хто прийде. <laughs> Ну, але, бачите, є свої якісь думки стосовно тих моментів. Я маю на увазі зараз продавця. двадцять дев'ятсот двадцять перший рік. Колись, друзі, приганяв такого плану Хонду. Це гібридна, та? Угу. Цікаві автомобілі, до речі. Йдемо далі. До речі, друзі, також наголошую, ми на початку відео про це я розповідав. Якщо вам потрібно буде якийсь огляд автомобіля, ми працюємо по всіх містах України. Працює це дуже просто. Ви знаходите автомобіль, який вам подобається. Ніколи не починайте з того, що ви не знаєте, що ви хочете, а хтось вам десь має там в авторія шукати автомобіль. Пояснюю, чому. Ви авторія відкрили, ви цей автомобіль перелистуєте, який вам не потрібно, знаходите найкращий. Оце є саме краще, тому що вам автомобіль сподобався, після того варто його перевіряти і платити за це кошти. Бо якщо вам автомобіль не подобається, логічно, кошти платити не варто. Правильно? Ну, вроді логіка, але чомусь мене часто розпитують і починають з мене. Кажу, Роман, щось знайдіть. Я думаю, ну давайте. Відкриваю авторія. По запиту людини мені написали, що треба, скидаю. Людина мені відписує, Роман, я ті всі машини бачив. Все. Друзі, авторія – це є загальнодоступна площадка. В авторія подають люди з усієї України. Тому, тому тут перескочити неможливо. Це те саме, що у нас один кошик, яблука ви бачите, які там є, та? Ви кажете, Роман, давайте поможіть мені знайти яблуко. Я його витягую з кошика, вам даю, ви кажете, та я його бачу, от воно лежить. Тому машина, якщо вам сподобалась якась, тоді ви мені, друзі, скидаєте посилання, я вам даю підтвердження ціни, ціна міняється від багатьох моментів, там локації, пішло-поїхало. Якщо вам підходить, ви оплачуєте, після оплати у вас буде вже розуміння, ви знайшли автомобіль, який вам подобався, ви оплатили його огляд, і ми робимо огляд. Якщо все добре, далі я вам все по ходу вже підкажу, що і як варто чи не варто. Ну, після, після огляду, звичайно. Іноді мені скидають, друзі, ринок такий, до речі, ніби є люди, ніби нема, але, але я б сказав, що більше є все ж таки. Тому що трошки дощило тільки що, і десь коли їдеш, знаєте, як кажуть, навіть не хочеться з машини виходити. Потім дощик перестає, І дивишся, а все-таки ринок працює. Це приємно. До речі, друзі, також наголошую, що працюємо по всіх містах України. Це перевірка, разові огляди. По ринках я б рекомендував їхати Львів. Можна їхати, так як зараз я тут знаходжуся. Можна їхати в Луцьк, Франківськ. Ми, до речі, надаємо послуга, перевірка така, що ви, наприклад, замовляєте експерта, і він вам на день роботи на ринку допомагає підібрати автомобіль. Тому, якщо комусь таке потрібно буде, звертайтеся. Бачите, ми перейшли сюди, тут трішки веселіше. Так, давайте ще покажу з тонованим лобовим склом. Туарек, одинадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, двісті шістдесят, дизель автомат. Ось такий літаючий апарат. Фабія. Ще трішки, друзі, у нас є часу, то я думаю, давайте ми його потратимо на інформацію. дві тисячі дев'ятого року продається за п'ять триста п'ятдесят, тому коли у кого бюджет невеликий, Фабія п'ятьорік маємо. Маємо, я маю на увазі <laughs> інформацію про цей автомобіль. Бензин, механіка один і два. Ціна договірна. Так, інформація, друзі, вся в кадрі. Це одинадцятий рік, телефончик є, один і п'ять, семимісний. двадцять чотири двісті вже бачу, дописали. Ні, то як, не може Кашкай стільки вартувати. Ну, але, ні. двісті сорок дві тисячі, то так написали пробіг, там де пробіг колонка. Все, розібралися. Розібралися, йдемо далі. Ще американський ось такий Nissan Rogue Sport. Це типу Кашкая. двадцятий рік продається за одинадцять, перепрошую, за чотирнадцять сімсот, два і нуль. Бензин, автомат. Ну що, друзі, як не крути, скільки би ми не ходили, скільки би ми не шукали, автомобілі всі ми показати, на жаль, не зможемо. Тому робимо дуже просто. На сьогодні з вами прощаємося. Хто не поставив палець вгору, піднімаємо палець, підписуємось, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. З вами був Roman Svitushak, це я. Всіх радий був чути, бачити. Бережіть себе.